Усім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже-дуже смачну галету з томатами та сиром фета. Залишайтеся далі рецепт. Отож, беремо п'ятсот грамів борошна, туди ж додаємо столову ложку цукру та дві чайні ложки солі. Та вершкове масло сто вісімдесят грамів, воно повинно бути дуже холодне. Заливаємо все сто грамами холодної води та починаємо все перемішувати. Дівчата, якщо у вас є комбайн, скористайтесь їм, бо цей процес дуже важкий і а, саме це мені завжди не подобається, тому що це займає багато часу. Дивіться, яке тісто у нас виходить, якої консистенції. Все масло повинно розчинитися та не залишитися ані шматочка. Тепер беремо наше тісто, накриваємо його, загортаємо у харчову плівку та відправляємо в холодильник на півгодини або годинку. Зі сплином часу достаємо тісто та кладемо його вже на підготовлений пергамент, на якому ми будемо випікати нашу галету. Розкатуємо тісто в тонкий шар. Мені здається, що я розкатала недостатньо тонко, тому я вам раджу зробити це тоньше і воно буде смакувати краще. Тепер я готую начинку, яку я буду використовувати. У мене це томати, це домашні, тому вони дуже ароматні. Я вам раджу, якщо у вас є, то все ж таки використовуйте домашні, зараз якраз сезон.
І я буду використовувати сир фета. Ви знаєте, дуже раджу вам спробувати саме з цим сиром, бо воно дуже гармонійно смакує. В принципі, з начинкою ви можете фантазувати, що у вас є. Це може бути і гриби, і цибулька, і оливки, тобто це вже ваша фантазія. Беремо нашу основу під тісто і змазуємо її. Зараз я використовую песто з томатами, але ви можете обрати кетчуп або томатний соус, те, що у вас є. І смак буде теж дуже класний, і основа не буде сухою. Основу треба змастити так, щоб у нас залишилися сухі бортики, тому що ми їх будемо загортати. Так, зверху на намазану основу ми викладаємо томати. І тепер будемо загортати бортики всередину. Подивіться, яким саме чином я це роблю. Тепер зверху щедро ми викладаємо сирочок.
Бортики змащуємо яйцем для того, щоб вони були яскравого такого гарного золотистого кольору. І е, також зверху посипаємо все кунжутом. Відправляємо нашу галету на сорок п'ять хвилин в духовку на сто сімдесят градусів. Подивіться, яка краса, і це дійсно дуже-дуже смачно. Я вам прям від всього серця раджу спробувати це приготувати.